Продаж двокімнатної квартири у місті Ужгород з гарним ремонтом та солодкою ціною. Ціна тут вас просто шокує, почуєте її в кінці відео. Зроблено перепланування, як ви бачите, кухню об'єднано з кімнатою. Але нехай це вас налякає, оскільки є можливість зробити скляну перегородку, тим самим у вас буде зонування. Двоконтурний газовий котел, нові вікна, а також радіатори. Тепла підлога в санвузлі, кухні, а також в передпокої. Є вихід на балкон. Ідемо з вами, переглянемо другу кімнату. Там також все зроблено повністю з нуля. Тут нове вікно, нові радіатори, ламінат 33 класу. Є також місце під гардеробну. В передпокої я вам зауважу, що тут тепла підлога. Новий електрощиток. Ідемо далі, санвузол. Тут душова, унітаз, інсталяція, сушка для рушників, додатково буде встановлено умивальник. І ціна 48 тисяч доларів.